Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про людину, яка доклала багато зусиль, аби ми говорили, а головне, думали сьогодні українською мовою. Це Михайло Петрович Драгоманов, громадський та політичний діяч, філософ, історик та публіцист, знавець рідної світової культури, знавець п'яти європейських мов, лідер передової суспільної політичної думки в Україні. Вважав, що, здобувши самостійність, українці займуть достойне місце серед народів світу. Рідний брат Олени Пчілки, дядько Лесі Українки. Майбутній інтелектуал народився в Гадячі на Полтавщині в дворянській родині. Після закінчення гімназії вступає на історико-філологічний факультет Київського університету. У студентському середовищі Михайло стає одним з організаторів недільних українськомовних шкіл. У 1861 році Драгоманов був серед тих, хто зустрічав домовину Тараса Шевченка, коли прах Кобзаря перевозили до Чернечої гори. У виголошеній промові Михайло сказав: «Кожний, хто йде служити народу, тим самим надіває на себе терновий вінець». Ці слова виявилися пророчими. Сучасні науковці, вивчаючи процес становлення української нації, особливу увагу приділяють роботі Київської старої громади, напівлегальної організації, що закладала підвалини українського державотворення. Ядром її стали Драгоманов, Антонович, Лисенко, Рильський, Старицький та Косач. Драгоманов, автор понад 2000 творів, мав багато псевдонімів, серед них і Українець. Після закінчення навчання Михайло Драгоманов викладає в університеті та за політичну неблагонадійність був звільнений, став першим політичним емігрантом в Російській імперії. В Женеві очолив осередок української політичної еміграції, заснував українську зарубіжну періодику та вільну українську друкарню. Політичний ідеал Драгоманова – федеративна держава, побудована на самоуправних принципах на всіх рівнях. Вважав себе соціалістом, однак у центр уваги ставив свободу особистості. Останні 6 років життя провів в Болгарії, був професором Софійського університету. Багатюща ерудиція і глибокий аналітичний розум дали змогу Драгоманову піднести українську науку на європейський рівень. А що ж поєднувало Драгоманова з моїм рідним Новоград-Волинським?
Ім'я Михайла Петровича Драгоманова вписано золотими літерами в історію Новограда Волинського. Він бував тут, ходив вулицями міста, милувався живописними берегами Случі. Тут проживала його рідна сестра Олена Пчілка з родиною. Зі спогадів Ольги Косач-Кривенюк, молодшої сестри Лесі Українки. Літом до Звягеля приїздив дядько Михайло Драгоманов. З оповідань Міші і Лесі він був розумний, дотепний, веселий, розказував надзвичайно цікаво. Навчив їх плавати в Случі, правив жарти. У Лесі на все життя відтоді залишилося відношення до нього, як до ідеальної людини. А пізніше Леся Українка називала Михайла Драгоманова своїм вчителем, наставником, своїм духовним батьком. Вплив Михайла Драгоманова на свою молодшу сестру, на становлення її як письменниці незаперечний. Коли не він, все життя моє минуло б зовсім по-іншому, вийшло б зовсім на інший шлях. З любов'ю згадувала брата Олена Пчілка. В експозиції Новоград-Волинського музею родини Косачів представлені світлини Михайла Драгоманова, його родини, дружина Людмила Кучинська, яка була його вірною помічницею, та троє дітей – дочки Лідія, Аріадна, син Світозар. А також ми бачимо науково-публіцистичні, фольклористичні праці, листи вченого. На відкритті музею у 1999 році серед почесних гостей була присутня онука Михайла Драгоманова з Угорщини Наталя Драгоманова-Бартаї. Ім'я Михайла Драгоманова увічнено в назві однієї з вулиць Новограда Волинського, древнього Звягеля.